Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками. І сьогодні ми будемо обривати кизил і заготовляти його на зиму.
І так як тільки в цьому році у нас кизил вперше вродив, що ми маємо його на надлишок, що можемо заморозити, законсервувати на зиму. Всі рецепти я роблю вперше. Ми його вперше заготовляємо. Тому надивилась мільйон всяких порад і від коліжанок, і від різних блогерів. І все скомпонували і робимо. Значить, кизил ми склали. Ось у нас є такий зеленкуватий, того що я вирішила попробувати його замаринувати. Радять, що він на смак схожий як оливки. Побачимо. Через 2 місяці можна буде дегустувати. Тож, в баночку одну ми робимо з прянощами. Ми кладемо чорний перчик горошком. Потім кладемо зелень, у нас петрушечка, кладемо хрін, листочок хріну і що там у нас? Ага, листок хріну, вишня і чесничок зверху. Оце все ми кладемо і заливаємо маринадом. Отут у нас маринад буде просто сіль з водою. А інші баночки ми зробимо, зальємо. Я от попідписувала, щоб побачити, вода кип'ячена з сіллю. Під відео в описі я залишу, скільки інгредієнтів ми брали, тобто скільки солі, на скільки води. Різними способами, значить, тут буде кип'ячена вода, тут буде вода не кип'ячена, просто з сіллю. Засолюємо, це ми все заливаємо розсолом і зверху заливаємо олією. Оце олія буде як консервант, не буде пропускати плісняву, повітря і не дасть розмножуватися грибкам і плісняві. От таким чином ми робимо. Отак ми заливаємо, щоб розсол накрив всю-всю зелень. Чуть-чуть вилізло. І так само тут просто заливаємо розсолом, щоб він накрив всі ягоди повністю.
І от тепер ми заливаємо олійкою. Все-все заливаємо, щоб води не видно було.
А, все. Ой-ой-ой-ой.
От так. Ми потім відберемо зайве. Заливай, так, щоб води не було видно.
Знову. Так.
Все залили олією і тепер закриваємо, закручуємо кришечкою, тільки не дуже туго. Бачите, олійкою гарно у нас покрито. І таку аличу, говорять, можна буде вже смакувати через 2 місяці. Тож через 2 місяці, можливо, я в описі під відео добавлю якісь редагування і скажу, сподобалась нам така алича. Кизил! <laughs> Оце ми з Андрійкою запрацювали, що я вже навіть забула, що ми закриваємо кизил чи аличу. Кизил, звичайно. Відпишусь, сподобався нам такий варіант кизилу чи не сподобався. Вам смакує. Щоб підтримати український контент і наш канал, ставте лайк.
І підписуйтесь на наш канал.
На все добре!